Всім привіт! Припинення стягнення аліментів на дитину у зв'язку з набуттям права власності на нерухоме майно. Що це таке? Як воно діє на практиці? На всі ці питання я дам відповідь у даному відеоролику. Тому додивіться дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним у даній темі і розуміти, як захистити свої права та інтереси. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор приватного підприємства LegalWay. Щоб отримати безкоштовні консультації, дивися мої відеоролики на даному YouTube каналі, а щоб отримати індивідуальну консультацію або розписати нашу подальшу стратегію по даному питанню, звертайся по номеру, який зазначений на екрані. Ну що, поїхали. Згідно із статтею сто дев'яносто Сімейного кодексу України, той з батьків, хто проживає окремо, а також той, хто проживає разом із дитиною, має право з дозволу органу опіки та піклування укласти договір про припинення права на аліменти для дитини у зв'язку з набуттям нею права власності на нерухоме майно. Це може бути як квартира, житловий будинок там чи земельна ділянка. Даний договір укладається і посвідчується нотаріусом, а також реєструється у реєстрі нерухомого майна. Лише після реєстрації власником стає дана, ну, даного майна дитина, або може бути також співвласником і особа, яка з нею проживає. Якщо дитині виповнюється чотирнадцять років, то е, безпосередню участь у підписанні даного договору приймає і сама дитина. Що потрібно знати, що набувачем е, право власності на нерухоме майно є як дитина, а в деяких випадках може бути і особа, яка з нею проживає і стає автоматично вона ем, власником, да, от, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто вони набувають право власності порівну. Е, у разі укладення такого договору, той з батьків, хто проживає разом із дитиною, він зобов'язується утримати дану дитину повністю самостійно. Однак потрібно розуміти про те, що якщо є якісь додаткові витрати, батьки несуть ці витрати порівну, незалежності від того, хто відчужив майно чи не відчужив. Також потрібно розуміти про те, що дане майно воно не може бути стягнено, наприклад, там за борги або там передане в заставу чи в іпотеку. Такий договір він захищається і дане майно воно не може бути відчужене до раніше, чим дитині стане, ну, виповниться вісімнадцять років. В тому випадку, якщо, наприклад, є нагальна необхідність продати дане майно, щоб купити якийсь там новий будинок чи там нову квартиру, в такому випадку потрібно отримати в органу опіки та піклування дозвіл і лише після того можна вже відчужувати дане майно. Є випадки, коли е, можна оскаржити даний, даний договір в судовому порядку, визнавши його недійсним. Да? Коли, наприклад, е, той випадок, коли хтось із сторін не виконує дані обов'язки. Наприклад, особа, яка проживає разом з дитиною, не займається її вихованням та не утримує її. В такому випадку в судовому порядку рішення визнається недійсним і автоматично переходить майно до колишнього його власника, наприклад, батько. Також потрібно розуміти, що даний договір, відповідно до першої частини да, даної статті, визнається судом недійсним за вимогу відчужувача майна в тому випадку, якщо він відмовиться від своєї дитини, а також погодиться на виключення його імені як батька з актового запису про народження дитини. В такому випадку дані його виключаються, він перестає бути батьком, але нерухоме майно переходить до нього. Тому я хочу сказати, що потрібно більше знати всіх тонкощів даному питанню, щоб розуміти, коли воно вам потрібно, а коли не потрібно. Тому що це дитина, дитячі інтереси мають найголовнішу цінність. Надіюсь, дане відео було цікавим та корисним, і ви отримали відповіді на всі питання, які вас цікавило на самому початку. Ставте, як кажуть, вподобайку, підписуйтесь на мій канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого і більше хорошого контенту. В свою чергу пишіть безпосередньо коментарі під даним відео, щоб розуміти, які теми вас цікавлять і що потрібно розібрати в подальшому. Всім пока, до нових зустрічей!